Бажаю здоров'я, дорогі друзі! Нехай оберігає Господь вас там, де ви знаходитесь. І сьогодні хочеться з вами поділитися такими думками. По-перше, навіщо ми сьогодні вивчаємо Слово Боже? Для того, щоб бути при світі, да, щоб не темрява царствувала, бо є темрява, є світло. І для цього нам потрібно Слово Боже, бо благодаря Слову Божу ми будемо розуміти, де знаходиться, як нам йти, щоб не дійсно не впасти в пастки сатани, бо він кладе щодня, щоб кожна людина вона зламалася і двигалась в страхі, в депресії, в унинні, але це пастка, пастка сатани. Для цього і потрібно нам сьогодні вивчати Слово Боже, щоб бути людьми віри, наступати на всю ворожу силу і бути дійсно людьми, які будуть далі нести це Слово Боже, не іскажене, не добавляючи і не убавляючи із Слова Божого. І дійсно омивати своє серце, да, каятись. Бо якщо ми запачкали свої руки, ми що беремо? Ми беремо і миємо їх для того, щоб вони були чисті. Так і нам потрібно, якщо ми десь согрішили, нам потрібно покаяння для того, щоб дійсно хранити своє серце в чистоті, у світлі. І щоб Дух Святий царствував, щоб бути рожденими свише людьми і нести це спасіння до інших людей, щоб дійсно віра Божя, вона відображалась в нашому житті. І нехай Господь прославиться, і також, щоб Його слави було в нашому житті ще більше. А це допоможе, якщо ми дійсно соєдинимося з церквою, з апостольською церквою. І з'єднання повинно бути щодня, щомиті. Коли ми з'єднані з Божими людьми, з церквою, перебуваємо в слові, в єдинстві, в вірі, тоді ми можемо наступати на всю ворожу силу. А коли ми думаємо, я сам напряму з Богом, це пастка, пастка сатани. Бо насправді, якщо подивитися, Адам і Єва, вони щодня були з Господом, і вони були самі щасливі люди. І вони не дивились, що вони там роздягнуті. Але коли вони почали підмішувати Слово Боже, да, з'єднуватись уже з сатаною, вони помітили, що прийшов гріх. Вони вже навіть там листями прикрилися, і все одно вони нещасні. І людину нещасну робить тільки сатана. А Бог, він приходить, дає мозги, дає разум, да, освітлює його, дає серце не кам'яне, а плотяне, щоб ця любов була в нашому серці, і цю любов ми могли нести до інших людей, щоб милість Божя, любов Божа, вона простиралась далі, і бути учнями і сім'єю Божою в цьому житті і прийти в Царство Боже. І я лишу в описі це відео для того, щоб ви могли переглянути наших священників Станіслава, Юлю Салтаненко, щоб ви також могли бути щасливими і благословенними людьми. Нехай щастить вам з Господом!